Асфальтують. Раніше це була не дорога, а суцільна вибоєна. За місяць після виходу сюжету в телевізійному проєкті Народний контроль внутрішньодворову дорогу поблизу будинку по вулиці Героя Сталінграда 26 почали ремонтувати. Ця дорога веде від центральної у двори десяток багатоповерхівок, та ходити нею було незручно, а подекуди небезпечно, нарікали місцеві. Невдоволені і водії додавали, вибої недобряче псують автівки. Дуже паршива дорога, Дуже. машини ламаються по цій дорозі. колеса відпадають. Вечором хожу з собакою гуляти. От, І ноги підворачують. То скоро скоро помощ не подійде. от, таксі не підійде. Аби дізнатися, коли дорогу заасфальтують, народний контроль пішов до міських чиновників. Там пообіцяли, покладуть нове покриття в кінці червня. І ось навіть раніше обіцяного техніка на дорозі запрацювала. Окрім нового асфальтного покриття по вулиці Героїв Сталінграда, 26 з'явилися ще й свіжі бордюри. Тепер тут зручно і ходити, і їздити, кажуть кіровоградці. Я вже не пам'ятаю, скільки років тут ніхто нічого не робив. і Слава Богу, що зробили. Дай Бог здоров'я тій людині, яка за це взялася. Раніше я їздила тут ями, я боялася Да. А зараз, я думаю, буде добре? Подобається, звісно. А то ми ходили в колючах, то з дітьми тут об'їгали. Спасибо. Ходити набагато краще. І їздити велосипедом дитячим краще. Нам подобається, великим дякую. Раніше тут була дуже погана дорога, неможливо було ні з дитиною пройти на велосипеді, ні автомобілем проїхати. Після того, як вийшов сюжет народного контролю, дорогу почали ремонтувати. Дякуємо народному контролю, що відреагували. На наші проблеми народний контроль і надалі реагуватиме на проблеми містян аби спільними зусиллями змушувати чиновників виконувати свої обов'язки. Я на вечірку Дмитро Василів. Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ контролює еджімейл.ком